Мікс дитячого одягу Lupilu, сезон осінь-зима. Така теплесенька фліс. Кофточка на замочку, гольфики. Такі штанішки йдуть розширені донизу. Дуже зручна в них резиночка та посадочка. Так зручні вони йдуть в школу, на прогулянку. Такі м'якесенькі, приємний мікровельвет, такий теплесенький комбезик, костюмчик. Також такий теплесенький, спортивний, худі. Світшотик також такий м'ягесенький, тепленький. Такі йдуть з капюшончиком на флісику серединка. Регланчики. Піжамка, футболочки набір. Такі котонові з накладними карманчиками, також класна модель, класна дуже тканинка, білизна. Також іде білизна, маєчки, теплесенький халатик фліс, така домашній регланчик, кофточка така іде в рубчик, також добре тянеться. М'якесенькі джинси, дуже класна в них іде якість, також красива така модель, розширені донизу. Зручні також як в школу, так і на прогулянку, також такий джинс, також дуже класна така моделька. Дуже класні джинси, така серединка йде двохниточка котон. Такі джинси йдуть дуже зручні діткам в школу. В такому кольорі мікровельветик. Джинсики йдуть в повторах, але різні за розміром. Боді. Такий теплесенький фліс чоловічок, піжамка, такі пеленочки. Також йдуть такі на котони з накладними карманчиками. Костюмчик, худі та штанішки, світшотик, світшотик. Також йдуть такі джинси котон двохниточка, такий укорочений світшот, резиночка. Також джинсики. Джинси дуже класної якості. Також халатик флісик, штанішки спортивненькі, також дуже класні такі приємні. Такі теплесенькі кофточки.
Також така худі, піжамка, регланчик. Ось така теплесенька курточка.